Іноді, коли здається, що щось неможливо зробити, саме життя відкриває нові двері для реалізації цих планів. Визирська сільська рада у важкий для країни час працює задля безперебійного забезпечення потреб населення ОТГ. Один з найяскравіших прикладів – отримання низки дуже корисних для громади міжнародних грантів. Про них нам розповіла заступник сільського голови з питань забезпечення діяльності виконавчих органів Визирської сільради Наталія Бянова.
Ми почали співпрацювати із програмою «Говерла». Ми приймали участь між областями як громада. Був відбір наших проєктів і програм. Ми надали 8, але два з них знайшли підтримку. І між областями вже два проекти, які я зараз назву. Перший проект – це по розбудову індустріального парку, і другий проект у наш, який знайшов підтримку, там, це громада в смартфоні. Ми хочемо, щоб громада була більш проінформована, а розвиток індустріального парку, ну, це, звісно, розвиток нашої громади, це і додаткові робочі місця, це і доходна частина.
Проєктом «Говерла» громаді було надано допомогу на випадок надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути під час війни. Перший пакет передбачає підтримку місцевого самоврядування, адже зараз під час воєнного стану витрати на деякі потреби було скорочено або тимчасово припинено. Наприклад, кошти на придбання оргтехніки, ноутбуків, паперу, картриджів тощо. Другий пакет програми «Рятувальник» передбачає забезпечення косами, бензопилами, а також одяг і мотопомпи для пожежної команди у Визирці. Третій пакет допомоги «Енергопакет» також дуже важливий – це придбання електрогенераторів та паливо для них. Все це стало можливим завдяки потужній роботі Агенції сталого розвитку Визирської сільради, яка допомагала розробити та оформити всі ці подання. Про це нам розповів визирський сільський голова Валерій Стойлакі.
Оформили грант по получению таких материалов, как генераторы, потом оргтехнику и другие такие наши специальные принадлежности, которые нам очень важны для нашей громады. И мы цей грант выиграли. На данный момент мы уже получили 5 генераторов и, по-моему, до 10 переносок длиною 50 метров, щоб могло було працювати там на ремонту арскважин, там других об'єктів.
Обладнання, матеріали та необхідна техніка вже отримані в обсязі 70% та знаходяться на складах громади, решта вже на підході.